Західні аналітики ретельно аналізують події у Курській області, результати та цілі стратегії України на території Росії. Утім, курська операція є однією з найважливіших напрямків іншого фронту – дипломатичного. І навіть частина плану перемоги, який український глава держави представлятиме у США. Які ще значні фігури на цій військово-політичній шахівниці і від чого залежать зміни у розстановці сил, аналізувала Ніна Коломієць.
ЗСУ просуваються на Курщині. РФ тисне на Покровськ. Дрони долітають до російських НПЗ. Ворожі ракети б'ють по нашій енергетиці. Чий нині хід на шахівниці війни та які козирі отримують дипломати завдяки успіхам військовослужбовців? Курська операція ЗСУ триває. Вже 3 тижні наші бійці просуваються по території РФ, сплутавши карти ворогу.
Кожного дня Російська Федерація саме з Курського напрямку, з території Росії обстрілювала наші прикордонні села, планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Однією з завдань проведення наступальної операції на Курському напрямку якраз і було відволікання значних сил противника з інших напрямків, близько 30 тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і ця цифра зростає.
Втім, Росія не припиняє тиснути на Покровському напрямку, вчиняє масовані обстріли мирних міст і сіл, прицільно б'є по об'єктах енергетики.
Росія звикла діяти от виключно в цій силовій логіці абсолютного силового просування і шантажу. І по мірі успішності Курської операції, і по мірі наявності в Україні, знову ж таки, більше озброєнь і кращого захисту, якщо ми кажемо про захист неба, власної території, оця інерційна логіка силової переваги, вона почне зникати і, можливо, тоді з'явиться реальна переговорна позиція у Росії.
А поки що будь-які перемовини недоречні, дають задню у Кремлі. Раніше там твердили – відкриті до діалогу, щоправда, на своїх умовах, неприйнятних для України. Втім, ми після початку курського наступу отримали значно вагоміші козирі, ніж, вочевидь, брехливі обіцянки Росії. Зокрема, у підготовці до проведення другого саміту миру.
Якщо відбувається якийсь успіх на фронті, безумовно, це впливає і на ставлення, і на віру, в першу чергу, тих країн, які ще вагаються. Дуже скоро буде друга конференція. Ми почнемо з трьох пунктів, які саме обговорювалися в Швейцарії. Це Енергетична, ядерна, продовольча безпека і гуманітарні питання, повернення наших викрадених дітей і повернення наших полонених, цивільних.
На День Незалежності Росія повернула додому 115 полонених українців. Більшість обміняли саме на солдат-строковиків, яких ЗСУ взяли в полон під час Курської операції. Президент України і наш дипкорпус вже на сильніших позиціях ведуть перемовини з партнерами про дозвіл застосовувати далекобійні ракети по воєнних об'єктах Росії.
На мій погляд, партнери абсолютно точно усвідомлюють, що ніяких червоних ліній немає. Більше того, в момент, коли зброя, яку надають нам наші партнери, заходить на територію України, вона стає юридично українською, ну, практично, давайте так говорити, і Україна несе відповідальність за те, як вона її використовує. Знову ж таки, використовує коректно в рамках міжнародного права. Ми дотискати будемо в будь-якому випадку.
В очікуванні дозволів із Заходу за сотні кілометрів від українського кордону російські нафтобази атакують дрони. Вже застосована ракета-дрон «Паляниця» українського виробництва. Пройшла випробування перша вітчизняна балістична ракета. Які ще докази нашої бойової спроможності потрібні тим, хто досі побоюється червоних ліній і ядерної дубинки Путіна?
Збройні сили України демонструють, що насправді багато в яких моментах Росія є просто безсилою, якщо вона стикається з розумною стратегією і з потужною зброєю. Це продемонструвала Курська операція, і це протягом року демонстрували удари по Криму, які спочатку, глядачі пригадують, західні так само столиці дуже боялися використання їхньої західної зброї на території Кримського півострова. Західний світ теж починає розуміти, що насправді Росія розуміє позицію сили, що вона не має дуже багато інших методів.
Економічні санкції проти Росії, розширення дипломатичних зв'язків і, звісно ж, перенесення війни на територію ворога – все це кроки на шляху до справедливого миру для України.
Курщина входить в наш план, план перемоги України. Другий напрямок – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок економічний.
Цей план Володимир Зеленський має намір уже у вересні представити президенту США Джо Байдену, а також передати кандидатам Камалі Гарріс і Дональду Трампу, аби тільки наші основні партнери нарешті зняли дипломатичні заборони і надали свободу дій українським захисникам. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.